Вітаю вас, шановні телеглядачі. І знову на хвилях телекомпанії «Умань» футбол. Футбол Уманщини і в даному випадку черговий репортаж про поєдинок футбольного клубу У Т К «Ятрань», що представляє Уманський район. Бачите в титрах, що це поєдинок п'ятого туру чемпіонату Черкаської області серед команд Вищої ліги. Цього дня У Т К «Ятрань» приймала на своєму стадіоні у Паланці футбольний клуб «Авангард» з Монастирища. Отож, співпраця футбольного клубу У Т К «Ятрань» і телекомпанії «Умань» продовжується, і як результат цієї співпраці черговий репортаж до вашої уваги. Поєдинок був надзвичайно насичений подіями, про це ми з вами подивимося зараз докладно. Отож, я, скажімо так, озвучити, дублювати титри склади команд, в принципі, немає такої потреби. Бачимо тільки арбітри поєдинку. Це Білорус Михайло та Павло Михайлюк з Черкас, а також допомагає їм досвідчений Іван Баранов з міста Канів. І починається поєдинок. Футболісти У Т К «Ятрань» в новій зеленій формі. Перший поєдинок вони проводять в цьому комплекті: зелені футболки, тільки з білими симпатичними вставками, зелені шорти і білі гетри. Відповідно, їхні ворота в першому таймі розташовані зліва для вас. І справа футболісти «Авангарда» з Монастирища, які грають цей поєдинок у синій формі. Сині футболки, сині шорти, а також жовті гетри. Бачите, з перших хвилин футболісти У Т К «Ятрань» активно поводяться, намагаються атакувати. Ось проход, перший момент, удар, але захисник блокує. І перша нагода для взяття воріт. Ну, в принципі, не можна сказати, що це сто відсотків, але буде створена. Олександр Казанюк подає з кутової позначки. І ось це вже по-справжньому перший гострий момент. У цьому моменті такого удару зазнав голкіпер, надавав допомогу, кілька хвилин було, ну, на це витрачено. А так, можливо, ті події, які розгорнуться далі, відбулись би і швидше. Вибили від воріт футболістів «Авангарда», але ненадовго вони заволоділи м'ячем, тому що швидко діють футболісти У Т К «Ятрань», звертається їхня чергова атака. М'яч спрямовано на лівий фланг. Тут захисник все-таки перший на м'ячі, але це знову ж ненадовго. Знову під контроль беруть м'яч футболісти У Т К «Ятрань», підключають навіть свого голкіпера Артема Московського, який дуже спокійно, холоднокровно і вміло грає ногами. Це у світлі сучасних модних таких футбольних тенденцій, якраз саме те, те, що вимагається від сучасного голкіпера. Ось Дмитро Казанюк, капітан команди, м'яч переведено направо. Михайло Фещенко, тут уже, так, скажімо так, передача не зовсім коректна, але м'яч залишається у Т К. Ось уже Сергій Коломієць і атака правим флангом. Михайло Фещенко обіграє, робить передачу в центр, підбирає м'яча. І Олександр Казанюк підробляє, пробиває, гол! Є рахунок відкритий, це всього-навсього четверта хвилина поєдинку. Четверта хвилина поєдинку, а рахунок уже є. один нуль. Олександр Казанюк, подивіться, як це відбулося. Михайло Фещенко робить передачу справа в результаті багатової комбінації. Підробляється м'яч і Олександр Казанюк своєю коронною лівою пробиває у самісінький дальній кут. Олександр Дячук, голкіпер «Авангарду», без сили щось діяти. Отож, рахунок один нуль. Бачимо це і на табло. Зараз побачимо відповідно, значить, титрах. Четверта хвилина, Олександр Казанюк, рахунок є. Хочу сказати, що команда «Авангард» досить така цікава, специфічна команда, своєрідна. Вона минулого року зазнавала поразок навіть двічі з двозначним рахунок, при цьому набирала свої очки і посіла високе місце, не пам'ятаю, п'яте чи шосте. Цей чемпіонат вона теж розпочала з такої поразки домашньої нуль п'ять від Уманьфермашу, але потім в трьох поєдинках набрала сім очок і розташовувалася на третій, четвертій сходинці турнірної таблиці. У Т К розташовувалася на другому, і це був центральний матч туру. Бачу, ще одна атака. Гол! Подивіться, що робить Олександр Казанюк. Перехоплює Сергія Коломійця, передача в зону. І Олександр Казанюк вміло оцінює ситуацію, що голкіпер вийшов з воріт, холоднокровно і технічно перекидає його. два нуль. Сьома хвилина, рахунок уже два нуль. Дублем відзначився Олександр Казанюк. Відверто кажучи, футболісти «Авангарду» в шоці, уболівальники в захваті і в шоці. Ну, початок красномовний. Так, повертаючись до «Авангарду», ну, про У Т К ми вже неодноразово з вами говорили, команда така специфічна. Дома вона практично нікого не відпускає. Достатньо сказати, що минулого року вона вдома відібрала очки і у Т К «Ятрань», і у Л Н З «Лебедин», і навіть у Зорі Білозір'я, при тому, що цим команда поступалася на виїзді з великими рахунками. Отож, від цього поєдинку можна було чекати що завгодно, в тому числі і від такого потужного спротиву від «Авангарду», а можливо був такий прогнозований варіант, можливий був як розгромна поразка. Бачимо, що більше такий втілюється в життя другий варіант. Сьома хвилина, рахунок уже два нуль на користь господарів. До радості уболівальників їх було менше, ніж на попередньому матчі, але то попередній матч був дербі, там було під півтори тисячі глядачів, але тут триста-чотириста уболівальників. Бачимо, ще одна атака, передача Олександра Казанюка на Сергія Трояна. Гол! три нуль! Ну, що це робиться, я не знаю, як це пояснити. Дев'ята хвилина, а рахунок три нуль. Сергій Троян метрів з десяти в самісіньку ближню дев'ятку. В принципі, там стояв голкіпер Олександр Дячук. Ну, але гол. Я не знаю, звинувачувати чи не звинувачувати голкіпера. Ну, пробив Сергій Троян дуже добре. І передача Олександра Казанюка, чергова гольова. Ну, до дев'ятої хвилини він вже два рази забив і раз асистував. Ну, це красномовний початок. три нуль, дев'ята хвилина. Ну, якби було таке щось. Ну, ну тут ще не все. Подивіться, чергова атака, передача, падає захисник. Дивіться, Михайло Фещенко має нагоду, але втрачає. Тут ще й Михайло Фещенко мав забивати. Це б уже було, ну, в принципі, крапка. Ну, авангардівці навіть зачепитися за м'яча толком не можуть. Ну, подивіться, яка різниця у русі команд. Футболісти в синьому практично, там хто з м'ячем ще рухається, біля нього ще, можливо, один-два намагаються відкритися, а то практично футболісти стоять. На відміну від футболістів У Т К «Ятрань», які спокійно, по-перше, з м'ячем поводяться, навіть коли їх там щось намагаються пресингувати.
А по-друге, вони завжди намагаються відкриватися під партнера. І робиться не один, не два, не три футболісти. Ну, така вимога головного тренера, ну і, в принципі, навіть не головного тренера, така вимога сучасного футболу. Це не п'ятдесяті роки. На полі не постоїш. Той, хто стоїть, той ні на що розраховувати позитивно не може. Перший кутовий від Авангарду, подача, ну і навіть удар. Це вже щось. Там дехто з уболівальників навіть на трибунах вже саркастично починав підтримувати футболіста Авангарду. Ну, я хочу сказати, що обстановка була досить доброзичлива, ніхто не збирався принижувати. Це така справа. Сьогодні ти програв, завтра виграв. І, як кажуть великі, у спорті ти не маєш відрізняти поразку від перемоги, відповідно перемогу від поразки, тому що, ну, тільки той, хто аналізує свої результати, зокрема поразка, рухається вперед. Тут ще одна атака, тепер вона звертається лівим флангом, підключають уже Миколу Малютіна, той не пробиває, Сергій так, Коломієць, ось Дмитро Казанюк на правий фланг, бачите, зліва направо переведено. Подача, ой, гол, дивіться, який гол Сергій Троян в падінні головою забиває четвертого м'яча, яка виведена передача Дмитра Казанюка, капітана команди, номінального захисника на лінії воротарській, без захисників, без ніякого спротиву Сергій Троян робить рахунок чотири нуль. І уявіть собі, це всього-навсього дванадцята хвилина поєдинку. Ну, якби це був бокс, <coughs> про що я вже навіть заїкався, то, можливо, варто було б виконати біле полотенце футболістам Авангарду або керівникам цьому клубу. Тому що до дванадцятої хвилини, в принципі, давайте говорити чесно, гра була зроблена. Ну, ми розуміємо, що в історії футболу є багато прикладів, коли за чотири нуль навіть відбуваються легендарні відіграші, тобто, як кажуть у футболі, камбеки. Ось ще один момент. Ну, тут важко сказати, було, не було порушення. Наш футболіст опинився на газоні. Це Михайло Фещенко, він був близький до того, щоб там реалізувати нагоду, але опинився на газоні. Що там було? Ну, арбітр стояв близько, візьмемо за основу його рішення. Ще чергова атака. Дивіться, як гарно розігрують наші футболісти. Передача. Був близький ще Олександр Казанюк, але тут буквально якихось лічених міліметрів чи сантиметрів йому забракло результативно завершити чергову атаку. Ну, це погром. Ми вже згадували той бокс, але в футболі немає білого полотенця. Футболістам доводиться терпіти. Це ще лише перший тайм, попереду ще дуже багато часу. Відверто кажучи, перебуваючи на лаві запасних, чув настрій футболістів Авангарду, вони тверезо оцінювали ситуацію і, зокрема, вони відзначали, чому так відбувається, тому що У Т К «Ятрань» у гарній формі, команда тренується разом. Ну, це як результат політики клубу. Не просто якісь запрошені футболісти, навіть з іменами, а команда має працювати, тренуватися, а тоді вона буде зростати. Що стосується турнірної таблиці, то хочу сказати, після того поєдинку, який ми з вами бачили, це дербі У Т К «Ятрань» Уманьфермаш, якому за, за рівної гри, за такої нічийної гри перемогу здобули футболісти Уманьфермашу, У Т К «Ятрань» не знітилася і у четвертому турі, відповідно, розібралася з непростим суперником Золотоноші, з командою «Лідер», перемогла два нуль. О, який ще момент! Подивіться, який удар метрів з двадцяти.
Забракло сантиметрів. Чергова атака. Ну, не зупиняється футболіст У Т К Ятрань. Не те, що вони не жаліють когось. Ще один момент. Тут уже Олександр Дячук рятує свою команду. Значить, ну, не справа в тому, що яка добивати, не добивати, жаліти, не жаліти суперника. Команда має відчувати смак гри, і це саме прививає її головний тренер Олександр Їжаченко. Тут Дмитро Казанюк виконує якісь фінти, а-ля Зідан розібрався. Сергія Коломійця, і знову ж таки атака правим флангом, передача. Це все комбінації, удар головою, там навіть два футболісти наших були. Ну, вони не завадили, але, скажімо так, можливість була як одного, так другого ударити. Знову комбінація така багатоходова. Троє крутять хребти захисника на правому фланзі. Передача Ігоря на протилежний фланг, під удар. Дивимося! Ну, відбився вже захисник, уже навіть команда так захищається, вже по хокейному команда Авангарда. Що робити? Чергова атака. Олександр Казанюк підхоплює м'яча, нібито втрачає, підбирає. Дивимося, проривається, там хватають, пробиває. Уже захисник з воріт вибиває. Михайло Фещенко, ну, не знаю, з цієї позиції простіше було забити, чим промахнутися. Але, ну, як кажуть, ми не боїмося складнощів. Михайло Фещенко зробив те, що було складніше, він промахнувся. З двох чи трьох метрів пробив вище воріт. І це, уявіть собі, ситуація при рахунку чотири нуль, а могло бути, що в першому таймі значно більше. О, перший момент футболісти Авангарду, і поставимо невеличкий плюсик в актив цієї команди. Навіть завдали удар в площину воріт, розбудили Артема Московського. Ну, він, звичайно, не спав, але роботи в нього в цьому поєдинку було надзвичайно мало. Чергова атака, тепер лівим флангом, бачите, що немає якогось акценту на лівий, на правий фланг. Ну, тут загрався футболіст У Т К, ну і втрати м'яча. Але нав'язується боротьба відразу, ну і ну, все-таки Монастирище виходить таким довгою передачею, але там Роман Гончаренко, один уже із провідних футболістів У Т К Ятрань, тут і вже нема про що говорити, завершується перший тайм. Отож чотири нуль, і подивимося, що відбулося в другому таймі. Чи зупиниться команда У Т К Ятрань, чи зможе нав'язати якусь хоча б ілюзію боротьби футболісти Авангарду з Монастирища. Е, так от, коли я перебував на лаві запасних, вони тверезо оцінювали, вони розуміли, чому це відбувається, і завдання у них було так між собою, хоча б щоб не повторився минулорічний результат. А минулого року в Паланці був двозначний рахунок десять один на користь футболістів У Т К Ятрань. Ну, тут що тут додати, що тут сказати? Рахунок на табло. Взагалі цей вираз підходить під будь-який рахунок, а під рахунок десять один підходить якнайкраще. Ну, тут спроба атакувати футболіста Авангарду, проблем ніяких не створено. Тут фіксується вже, ну це вже очевидно інший момент, там було порушення, можливо, з боку футболістів У Т К, а це позиція набагато ближче. Олександр Казанюк готується до удару. Сьогодні вже два м'ячі своїх забив. Це п'ятдесят сьома хвилина поєдинку, тобто вже йде другий тайм. Дивимося, що відбувається. Олександр Гол! Подивіться, який гол! Я навіть промовчав. Скільки ж м'ячів забив Олександр у своїй кар'єрі ось таких. Подивіться, в самісіньку дев'ятку, золота ліва. Привіт донецькому «Шахтарю» і персонально Худжамову. Що вже тоді говорити про «Авангард» з Монастирища або коли інші колективи області. Скільки ж вони напропускалися з штрафних від Олександра Казанюка. Хет-трик легендарного футболіста з Умані. Подивіться, який чудовий гол. п'ятдесят сьома хвилина. Ну, тут вже навіть не принципово, який це рахунок, тут п'ять нуль. Це головне, подивіться, яка краса. Уболівальники дуже задоволені. Хочу сказати, що наступного дня Олександр Казанюк ще одного хет-трика зробив. І знову ж таки один м'яч чудово забив зі штрафного. Це поєдинок був в рамках чемпіонату України серед ветеранів, в якому грає команда Уманщини. Ятрань вісімдесятий грає дуже гарно. В трьох перших поєдинках здобуто три перемоги. Подивіться, ще одна атака У Т К Ятрань. Михайло Фещенко віддає передачу в центр. Сергій Баланюк. Сергій Баланюк сьогодні, е, хочу наперед забігти трошки, не забив. Буває таке, не, ну, не кожного дня. Опа! Але тут чуть-чуть не хватило нашому футболісту. Але Сергій Баланюк, розуміючи, що щось у нього трошки не йде, став діяти не егоїстично, ну, що, можливо, і дозволено нападнику, а віддавав результативні передачі. Про це ми з вами подивимося. Ну, як ви розуміли, що п'ять нуль, і це ще не кінець у цьому поєдинку. Ну, тут знову ж таки спроба якась авангарду щось там е, забити. Навіть заробили дуже перспективний штрафний. Ми бачили, як пробивав Олександр Казанюк. Подивимося, чи нема свого Казанюка у авангарду. Немає. Удар прийшовся в самісіньку стінку і повторний удар теж результату не приніс. Футболісти У Т К Ятрань винесли м'яча подалі від своїх воріт. Казанюка в авангарді немає. Ось ще один удар. Ну, цей удар для Олександра Дячука не був проблемним. Тепер штрафний уже з лівого флангу виконують футболісти авангарду. Подача. Ну, тут теж ніякого результату, навіть голкіпер наш в дію не вступав. Там уже ще стоїть Артем Московський, дещо пізніше вийде на поле Євген Прудис. Цього сезону можна сказати, що основним голкіпером <clears throat> є Артем Московський. Якихось претензій до його гри немає. Демонструє високий клас. Євген Прудис в силу там травми трошки менше має часу. Ось ще одна атака. Подивіться, подивіться, який гол. Це те, про що я вам говорив, що Сергій Баланюк, зрозумівши, що дещо у нього не йде цього дня, але подивіться, як не йде, як він накрутив хребтів захиснику і не став бити, а зробив вивірену передачу і забиває юний Роман Потапов, який перед цим вийшов на заміну. Все для нього зробили партнери і все для нього зробив, зокрема, Сергій Баланюк. Але і Роман Потапов не знітився і з чудової позиції в падінні забив м'яча. Це, як ми вже розуміємо, шість нуль, шістдесята хвилина. Ого-го, нічого собі, і та, і тому інші ці вирази можна було б використати, але ми з вами продовжуємо. Допомагає вам цей поєдинок, репортаж про нього дивитися, коментатор Igor Sobolenko.
І знову ж таки нагадаю, що цей репортаж – це саме співпраця телекомпанії «Умань» та футбольного клубу У Т К «Ятрань». Все для вас. Ну, а хотілося б, щоб ви ще на стадіон приходили, чергова атака. Ну, тут авангардівці все-таки щось ззаді, ну, інколи у них навіть вдавалося відібрати м'яча. Ну, спереду бачите, наскільки це було безперспективно. І це так, аби кудись. Ну, цього дня одна команда була на дві, на три, а то й на чотири голови сильніша за іншу. Тепер лівим флангом Сергій Троян, який сьогодні вже відзначився дублем, теж молодий перспективний футболіст, робить передачу, комбінація під удар. Подивіться! І хто? Роман Потапов! Це дубль юного футболіста. Як чудово зайшов за гру, на гру за дві хвилини. Це на добиванні перші захисники наблюдають кіно. Як кажуть, у них були найкращі квитки на цей поєдинок, і вони зблизька дивилися чудовий матч. В даному випадку вони дивилися, як чудово діє юний нападник У Т К «Ятрань» Роман Потапов, який добив м'яч, який відбив, ну, карколомному стрибку, все-таки відбив Дячук Олександр. До нього тут, я б не сказав, якісь претензії, які можуть бути претензії, коли всі захисники наблюдають, як прострілюють впритул. Ну, то проблеми авангарду, а бачимо, що відбувається ряд замін, зокрема У Т К «Ятрань». Я вже говорив, що на поле вийшов Прудус Євген, дублюючи, скажучи, і вийшли цього дня всі, хто був у протоколі гри. Це і Жаченко Євген, і Авраменко Богдан, Тямчишин Олег, Стеценко Максим. Ну і вже бачимо, що Потапов Роман не просто вийшов, вже два м'ячі забив. Нагоди були і у інших футболістів, зокрема тих, хто вийшов з лави запасних. Гра ще не завершилася. Це вже ми маємо сім м'ячів, а грати ще і грати. Ще добре, скажімо так, половина другого тайму. Ну, розумієте, який настрій був футболіста «Авангарду», не, не сильно хотілося їм, щоб ця гра тривала цих дев'яносто хвилин. Вони хотіли, щоб цей поєдинок завершився на тій дванадцятій хвилині, про які ми з вами говорили, коли вже було чотири нуль. Але, ну, кожен має нести свій хрест і витерпіти до, до кінця. Ну, тут уже Євген Прудий вступає в гру. Ну і, скажімо так, у Мартема Московського такої роботи, в принципі, за великим рахунком не було. А Євгену потрібно набувати форму, можливо, доводити, що і він буде скоро виходити в стартовому складі, доводити головному тренеру. Головний тренер, на відміну від уболівальників, не розхолоджувався, проявляв максимальні вимоги до своїх футболістів. Я маю на увазі про Олександра Їжаченка, про тренера У Т К «Ятрань». Знову ж таки, перебуваючи біля лави запасних, бачив, які максимальні вимоги ставить до своїх футболістів тренер команди. Це і правильно. Тому що, да, сьогодні три очка здобуто, але тренер вже думає про наступні поєдинки. Потрібно награвати комбінації, потрібно тримати команду в тонусі, потрібно дати час молодим футболістам, що він сьогодні зробив. Бачимо, Микола Малютін підхоплює м'яча, тут підключається партнер. Дивіться, Микола Палютін виривається, це вже, ну, гравець такого захисного плану, ну, а тут уже фол зафіксовано арбітром. Дивимося, Олександр Казанюк встановлює, тут уже суперники не знають, що робити. Вистроїли стінку таку, ну, чималеньку, чотири футболісти.
Подивіться, який удар, це пробивав уже Роман Гончаренко. У футбольному клубі У Т К Ятрань не один Олександр Казанюк може виконати гарно штрафний. З великої відстані це чудово робить і захисник Роман Гончаренко. Ну, знову ж таки, у нього чудовий потужний удар. Зараз м'яч пройшов в лічених сантиметрах від стійки воріт. Чергову комбінацію свою розпочинають футболісти в зеленому, футболісти У Т К Ятрань. Ну, нова форма прийшлася не тільки, ну, скажімо, не сподобалась не тільки гравцям, вона легенька, чудова, якісна. Ну, а як вона може не сподобатись уболівальникам, якщо команда в цій формі здобуває перемогу з рахунком, ну, не хочу забігати вперед, поки що ми маємо сім нуль. Хто був на стадіоні, той знає. Ну, хто не був, той, можливо, читав на сайті Футболу Уманщини, ну, а хто ні, то йому справжня таємниця. Чергова атака, передача в зону не пройшла. Передача задумана була добре. Максим Стеценко намагався е, підключити свого партнера зліва, але не вдалося. Все-таки не завжди це проходить навіть в цьому поєдинку. Ну, футболісти Авангарду намагаються щось потримати м'яча, але у футболіста У Т К навіть біля своєї штрафної їм це не дозволяє робити. Включається в атаку ще один гравець, підкручує під удар. Ще, ну відбилися. Ні, куди відбилися? Максим Стеценко підбирає. Ще одна атака. Подивіться, ну поряд, поряд, буквально з самісінькою штангою. А то вже був би і восьмий. Ну, був би чи буде ще, подивимося, вже з воротарських футболістів Авангарду не можуть вийти. Ну, так воно вже склалося по грі. Тут ще й заробляють кутовий. Футболісти У Т К Ятрань відчули смак гри. Бачимо, Сергій Коломієць готується подати кутовий. На цей момент Олександр Казанюк вже був замінений. Я згадував, сім замін провів головний тренер команди У Т К Ятрань. І так, кутовий. Подивимося, чим це завершиться. І так, Сергій Коломієць. Подача. Наблюдаємо, завершується ударом. Гол! Подивіться! Подивіться, який гол! вісім нуль. Дивимося на повторі. Дивимося. Удар від землі. І хто? Дмитро Думенко! вісім нуль. Це його перший м'яч у цьому сезоні. Хотілося особливо порадіти за цього гравця, який весь попередній сезон пропустив, заліковуючи складну травму. Лікувався гравець, це захисник. І він забиває свого м'яча в гарному падінні, такому стрибку головою забиває м'яча. Дуже потрібний для психологічної такої впевненості цьому гравцю. Тут пігулка такої впевненості отримали і Дмитро Думенко, і Роман Потапов, та і всім іншим гравцям прийшлось до вподоби той рахунок, який побачив на табло. І так все трапилось на сімдесят п'ятій хвилині. Рахунок вісім нуль на користь У Т К Ятрань. Ну, це погром. Тепер я ще краще розумію футболіста Авангарду, які в перерві, ну, мріяли про те, щоб не трапилося минулорічного двозначного рахунку. А я вам чесно скажу, що все йшло чи йде для тих, хто дивиться, до того, що він може як мінімум повторитися. Вісім уже є, а ще грати на той момент було п'ятнадцять хвилин. М'яч вводить в гру Євген Прудиус.
В центрі поля боротьба така, ну, бачимо, у кого залишиться. Все-таки вибори більш мобільні футболісти в зеленому футболісту У Т К Ятрань. Чергова атака, багатоходова. Дивимося, передача в центр. Гол! Микола Малютін! Це теж гравець захисного плану, але подивіться, як він діє. Він діє як заправський форвард. І хто йому асистує? Сергій Баланюк піднімає голову, робить передачу. Микола не пробиває, зразу кладе голкіпера і практично в порожні ворота забиває м'яча. Микола Малютін, дев'ять нуль, сімдесят шоста хвилина. Що там говорити? Погром, розгром. Ну, чесно кажучи, рахунок, що дев'ять нуль, що один нуль, це три очка до скарбнички команди, але набагато приємніше дивитися вболівальникам, коли команда перемагає так впевнено. Ну, чесно кажучи, це вже занадто було впевнено, але в цьому е, подвійна вина. Ну, скажімо так, У Т К Ятрань грала як уміє, а Авангард Монастирище, це вже не залежало від У Т К, ну, скажімо так, в певній мірі не залежало, е, не зміг чинити спротив. Тому вболівальники можуть винити не У Т К Ятрань, винити хіба що в лапках, а винити футболіста Авангарду. Сьогодні вони були на полі, ну, скажімо так, ну, чесно скажу, безпорадними, нічого не змогли вдіяти. Чергова атака, рахунок дев'ять нуль, тут вже й до десятого воно все схиляється. Але як би там не було, е, ну, вболівальникам, звичайно, більше подобаються поєдинки, в яких інтрига, в яких там є боротьба. В даному випадку цього всього, не буду кривити душою, нічого видумувати, в цьому поєдинку цього не було. Тут вже до дванадцятої хвилини, хвилини можна було записати три турнірних очка до, до активу У Т К Ятрань, але хотілося б знову ж таки наголосити, що це результат насамперед якісної плідної роботи футболістів у тренувальному процесі, тренера команди, ну і відповідно керівництва клубу, тому що команда створюється не за рік, цей колектив існує четвертий сезон. Ну, вже минулого року ми бачили е, певні результати, приємні результати цієї роботи всього клубу, і керівництва, і тренера, і футболістів. Ну і будемо надіятися, що цього року це ще далеко не все. Пробиває штрафний Роман Гончаренко, тут все-таки Олександр Дячук парирує цього м'яча, не бере в руки, діє максимально просто. Хочу сказати, що за турнірною таблиці У Т К Ятрань е, наздогнала Уманьфермаш після цієї перемоги, але Уманьфермаш грав перенесений поєдинок. На даний момент результат його не знаю, тому що е, він мав гратися в середу і мали футболісти Уманьфермашу їхати до Зорі Білозір'я. Ну, в разі перемоги там, чи навіть нічиєї, е, Уманьфермаш залишався одноосібним лідером. Ще один момент, ну, пробачає наш футболіст, в даному випадку це Роман Потапов, загрався, йому варто було віддати і відзначився Богдан Авраменко, ще один футболіст, який вийшов з заміни. Так от, У Т К Ятрань по-любому не нижче другого місця і продовжує гонитву за Уманьфермашем, який упустила у особистій зустрічі. Ну, все ще попереду, і дуже приємно, що обидві команди нашого регіону в лідерах чемпіонату. Та я і скажу, що і третя команда наша «Базис» теж показує пристойні результати. І в цьому турі, наприклад, футболісти «Базису» вирвали перемогу у Золотоноші над місцевим «Спартаком», проявили вольові якості, вирвали перемогу вже в компенсований час. А я вас запрошую на поєдинки футболістів У Т К «Ятрань». В наступному турі команда наша грає у Каневі з одним з аутсайдерів чемпіонату, але розслаблятися ніхто не збирається. А потім, відповідно, це ми маємо мову про ще тиждень пройде у неділю у Паланці У Т К «Ятрань» буде приймати одну з несподіванок цьогорічного футбольного сезону в області – Кам'янський Олімп. Минулорічний аутсайдер перетворився з гидкого каченяти, ну, на непоганого такого гарного лебедя. Поєдинок обіцяє бути цікавим, і я вас запрошую у Паланку. Слідкуйте конкретніше за анонсами на сайті «Футбол Уманщини». Ну, нагадаю, що цей поєдинок, як і попередній, і надіємося наступний, допомагав подивитися Igor Sobolenko. Отож, до скорих зустрічей. Гарний рахунок дев'ять нуль нуль, гарний настрій і гарного настрою вам на майбутнє.